Служба безпеки України спільно з Нацполіцією затримали сумчанина, який за завданням російських спецслужб підпалив в обласному центрі авто військовослужбовців Збройних сил України, поруч із яким згоріли ще дві приватних автівки. сорокачотирирічний порушник у скоєному зізнався та вже дав свідчення, як за грошову винагороду погодився палити військові транспортні засоби, релейні шафи залізниць та електропідстанції.
Я житель города Сумы. В Telegram-канале я нашел канал, где они мне предложили сделать надписи на стенах города. Я сделал несколько надписей, за что получил небольшую сумму денег. Потом они предложили мне найти пару военных машин, сделать фото и отправить им на рассмотрение. Я нашел эти машины, сделал фотографию, отправил им. Они эти фото одобрили и сказали, чтобы я эти машины поджег, эту машину поджег. Я пошел на заправку, купил бензин и ночью потом сделал поджог. Э, с- Предварительно сделал надпись на формате А четыре и все это снял на видео и отослал им. Они заплатили, обещали больше, но заплатили намного меньше. На следующий день меня задержали сотрудники С Б У.
Правоохоронці оперативно встановили та затримали зловмисника під час підготовки до чергових підпалів.
У ході обшуку у фігуранта вилучено засоби для підпалу, банківські картки та мобільний телефон із доказами листування з ворогом. Наразі шукачу заробітків на підпалах автомобілів Збройних сил України слідчі Служби безпеки повідомили про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме у перешкоджанні законній діяльності З С У та інших військових формувань в особливий період, а також в умисному знищенні або пошкодженні майна.
Наразі зловмисник перебуває під вартою без прав на заставу. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі.